Друзі, всіх вітаю. Це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». У найближчі півгодини разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим будемо говорити про законопроект 7632, який прийняла Верховна Рада України, та про те, хто отримає пільги зі сплати податків за нерухоме майно. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Я хочу підкреслити, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас виникають якісь питання до Олександра, ви можете їх писати. Під час ефіру ми будемо їх розглядати та за можливості намагатись дати відповідь на всі ваші питання, тож обов'язково долучайтесь. Бачимо, що ви приєднуєтесь до трансляції. Тож ми сьогодні говоримо про законопроект 7632. Це про пільги зі сплати податків на нерухоме майно, хто їх отримує. Тож, що передбачає цей новий законопроект, як було раніше і як закон вплине на власників нерухомого майна зараз?
Ну, по-перше, ми починаємо правильно звернули увагу стосовно того, що це законопроект, тобто, да, він проголосований, Верховна Рада його підтримала 11 квітня, він підписаний головою Верховної Ради, направлений на підпис до президента там пару тижнів тому, але на даний час він не підписаний, тобто ми говоримо, тобто теоретично може бути така подія, що президент за якихось підстав і своїх міркувань не підпише його, направлений на те, щоб внести певні коригування. Але ми говоримо про те, що якщо він буде підписаний і вступив в силу в тому форматі, в тому вигляді, в який він є в даний час, то ми можемо трошки про це проговорити. Суть його, в принципі, вона закладена в довгій назві, але суть його полягає в тому, що до Податкового кодексу вносяться певні зміни, уточнення з метою адаптації чинного законодавства до ситуації війни, власне, яка відбувається російсько-українською, і для того, щоб зробити певні кроки на зустріч людям. Тобто, з чого б я почав би, ну, для того, щоб сказати, що змінилось, я б от по кожному блоку, можливо, трошки проговорив би <clears throat> і потім порівняв з тим, що як було, як варіант.
Добре, тоді давайте починати з кожного блоку.
Як його назвали, тобто те, що, ну, мабуть, найбільше людей або ну, звернуло увагу, це, тобто це в цьому законопроекті проговорено і зафіксовано звільнення обов'язку громадян України, які перебувають за кордоном і отримують матеріальну допомогу в інших країнах, обов'язку декларування, власне, цих доходів. Раніше позиція, власне, була така, що податкова, ну, власне, і законодавець, всі говорили про те, що да, якщо ви отримали допомогу за кордоном, ви громадянин України, Ви отримали допомогу, з неї не будуть утримуватися податки, але ви все одно повинні її подати декларацію, відобразити її, що ви де і що ви отримали. І, власне, строк декларації у нас, от, ну, тобто от до 1 травня таку декларацію треба подати. От, і тут питання в тому, <clears throat> цей законопроект звільняє від обов'язку власне декларування. Да? Тобто він говорить про те, що такої потреби немає, от, але це стосується конкретно, я ж повторюю, тих матеріальної допомоги, які і соціальної допомоги, які отримують, власне, як особи, що перемістились від війни. Тобто загальні моменти оподаткування іноземних доходів, які існували, вони так і існують. Ми зараз говоримо про певну от конкретну категорію. Це один момент. Тобто це от те, про найбільше про що говорили, да, тобто люди. Тут єдиний момент, що у нас от, тут же строк подачі декларації, а закон ще не прийнятий. Тому, звичайно, якщо він не буде підписаний в тому форматі і буде повернуто, можливо, якісь певні можуть бути складнощі, скажімо, у людей. Да? Тобто, ну, бажано, звичайно, було, якби він до 1 травня був хоча підписаний, то було чітке розуміння, що він буде працювати в такому вигляді. Ну, але маємо те, що маємо. Другий момент, тобто це врегулювання, власне, питання важливого розуміння загального органів виконавчої влади і безпосередньо податкової щодо тих територій, які є окупованими тимчасово, але або в яких проводяться активні бойові дії. Тобто раніше, там був певний конфлікт, вони не йшли між собою, не сходились, і в цьому виникали певні проблеми у громадян в взаємовідносинах з податковою. На даний час прямою нормою зазначено, що от конкретно перелік територій, на які ведуться бойові дії, які є тимчасово окуповані, встановлює Кабінет міністрів. Чітко зазначено, тобто це прямо податковому, тобто зазначено і безпосередньо вже податково буде використовувати цей перелік для всіх подальших якихось операцій, дій і застосовувати у своїй діяльності. В цьому, тобто і тут, ну, зникає, скажімо, певна проблемна ланка, яка існувала до цього, тобто спрощення комунікації, це важливо. Ну і основний блок, власне, про що цей закон, він врегульовує питання оподаткування нерухомості за різних ситуацій, конкретно яких. Тобто, перший момент, чітко зазначено, що на тих територіях, тих громадах, да, де через активні бойові дії, там, через воєнний стан, давайте так, да, не функціонують безпосередньо сільські, селищні, міські ради, але функціонують воєнні адміністрації, Чітко надано право цим військовим цивільним адміністраціям надано право встановлювати, приймати рішення щодо встановлення податків, зборів місцевих, встановлення певних пільг щодо сплати цих місцевих податків, зборів. Тобто передано цю частину повноважень безпосередньо ну, до військово-цивільних адміністрацій. Тобто це важливий момент, він чітко зазначений для того, щоб не було ніяких непорозумінь щодо оподаткування саме збору і встановлення і пільг по місцевим зборам і податкам. Тобто це один момент. Другий момент важливий, тобто це оподаткування пошкодженого і зруйнованого майна. Цей закон, він дозволяє зараз, незалежно від того, де знаходиться цей об'єкт нерухомості, зруйнований або пошкоджений, не платити за нього податок на нерухомість, якщо він знищений або пошкоджений. Умовно, навіть без прив'язки до перебування в окупації, в зоні активних бойових дій. Чому так? Тому що, умовно кажучи, якась область, яка не на кордоні, да? Центральна Україна, Західна Україна, тобто будь-які, ну, на жаль, мають місце періодичні, в тому числі ракетні обстріли, да? Тобто, і хоча ці території конкретно не перебувають в зоні активних бойових дій і, слава Богу, не перебувають в окупації, там є випадки пошкодження майна нерухомого і, ну, логічно і справедливо, якщо, і цей законопроект, власне, це втілює, якщо ці люди звільняються від сплати податку на нерухомість за це пошкоджене або знищене майно. Тобто, ну, це важливий момент, тобто територіальний. Другий момент чітко зазначений, тобто пряма норма, яка звільняє, <clears throat> вибачте, звільняє від оплати податку фізичні юридичні особи за 2021-2022 рік фізичні особи, 2022 рік юридичні особи. Тобто, знову ж таки, це ті, які знаходяться в зоні активних бойових дій або в окупації. Тобто, якщо у вас є житлова, нежитлова нерухомість, юридична, фізична особа, і ці ваші об'єкти знаходяться в зоні активних бойових дій або на окупованих територіях, ви звільняєтеся від сплати податку на нерухомість. Тобто тут важлива, тут же прив'язка територіальна, тобто де знаходиться, власне, ваш об'єкт. І це важливо. <clears throat> Тут єдиний момент, Важливий момент по пошкодженому майну, що, знову ж таки, якщо пошкоджене майно, зруйноване майно, тут важливо буде проговорити, що для того, щоб це звільнення мало місце, має бути безпосередньо акт Державної служби надзвичайних ситуацій, якщо це була пожежа внаслідок, або безпосередньо акт обстеження органами місцевого самоврядування, органами влади. Тобто, чому це і ваше відповідне звернення, тобто повідомлення про такий факт. Тобто це важливо, оскільки, ну, ви можете, наприклад, не, ну, так сталося, дай Бог, пошкоджено майно, ви знаєте, що воно пошкоджене і, власне, все. Але ви повинні вчинити дії, що пов'язані з фіксацією цього факту, і повідомлення безпосередньо вже або військово-цивільних адміністрацій, або, ну, відповідних сільських, селищних, міських рад, тобто стосовно даного питання пошкодження майна. Також, що важливо по оподаткуванню по оренді землі. Плата за землю, податок, дивіться, давайте так, по платі по землю аналогічна ситуація, тобто законодавець, він тобто зафіксував можливість, що за весь 2022 рік і для фізичних і юридичних осіб, тобто є, якщо ваша земля по аналогу, ну, якби, як і інше нерухоме майно, знаходиться в зоні активних бойових дій або в окупації, знову ж таки звільняється від сплати податку на землю. Да? І важливий момент, це стосується як нерухомого майна, ну, нерухомості, як і землі, тобто по 23-му році, тобто це буде також продовжує діяти і обмежується безпосередньо тим місяцям, коли припиняться ці дії, які є передумовою застосування даного закону, тобто або активні бойові дії, або окупація. Да? Тобто, якщо ці фактори зникли, ну, власне, от з того моменту, там, з того місяця ви нараховується і буде нараховуватися безпосередньо вже, ну, податок. От, окремо важливий момент по фізичним особам-підприємцям четвертої групи, тобто це, як їх називають, дрібні, ну, тобто фермери, да, тобто землекористувачі, тобто люди, що обробляють землю, займаються фермерством там, і в користуванні яких є земельні ділянки, якщо не помиляюся, від 2 до 20 гектар. Тобто там аналогічна ситуація, тобто якщо їхня Ці вони звільняються взагалі від сплати єдиного податку на період перебування оцей земельних ділянок, які вони використовують в зоні активних бойових дій або в окупації. І, власне, знову ж таки, до завершення або окупації, або, відповідно, припинення активних бойових дій на цих земельних ділянках. Важливим моментом, там є нюанс, зараз скажу, тобто от застосування, тобто норма оце не поширюється на земельні ділянки, бойові дії, на яких або окупація завершилась до 1 травня 2022 року. Тобто це важливий момент. Що ще? Що ще? Важливий момент, що надано також право надання податкових пільг зі сплати цих податків місцевих по заяві землекористувача власника по земельним ділянкам, за яких обставин, окрім тих, що ми говорили, да, тобто ті, що перебувають, ті, що активні бойові дії, якщо вони є непридатними до використання у зв'язку з вибухонебезпечністю, да, тобто є потенційна загроза їх або факт за забруднення цими вибухонебезпечними якимись боєприпасами, да, тобто в такому випадку, тобто індивідуально має право вже безпосередньо строком на один рік, ну, до кінця поточного календарного року прийняти рішення щодо пільги безпосередньо по оплаті, безпосередньо податків по цим земельним ділянкам. Що важливо? Також важливим буде для тих, хто орендує комунальну або державну землю, що перебуває в комунальній або державній власності. Що там? Там ситуація в тому числі фіксується, яка, якщо, знову ж таки, забруднені вони вибухонебезпечними предметами, от, то на період з того моменту, як почали спеціальні органи, наприклад, Державна служба надзвичайних ситуацій зафіксувала, да, тобто почали обстеження і зафіксували, що там є потенційні, ну, вибухонебезпечні ці снаряди якісь, да, тобто і до завершення безпосередньо звільнення цієї території від цих вибухонебезпечних снарядів, тобто не нараховується орендна плата, тобто це орендна плата не стягується, це важливий момент. І також важливий момент, там трошки інша процедура, але то знову ж таки орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування має право по земельним по земельним ділянкам взагалі прийняти рішення про затвердження робочого проєкту про консервацію, тобто, ну, зрозуміло, консервація земельної ділянки, тобто не використання її, призупинення її використання на певний час відповідно до розробляється спеціальний проєкт на срок і так далі, і так далі. Тобто це стосується, знову ж таки, тих випадків, коли є загроза і підтверджений факт забруднення вибухонебезпечними речовинами, якимись снарядами цих земельних ділянок. Ну, це от такі, от, скажімо, такі точкові основні посили, які мені здалося найважливіші.
У нас є питання, коментарі від наших глядачів. Я хочу, щоб ми зараз їх озвучили. Роман питає, ППО отримують УБД. Я не зовсім розумію цих абревіатур, можливо, Саша розуміє.
Ні, питання в чому? Тут питання, власне, скажімо так, воно не стосується, власне, тої теми, яку ми зараз обговорюємо, воно стосується, власне, захисту інтересів військовослужбовців і отримання від безпосередньо статусу учасника бойових дій. Я пропоную це питання, ну, тобто, загальний момент, є складнощі з цим моментом, але він реалізовується, тобто у нас є приймальні, да, які спеціалізуються безпосередньо на наданні правової допомоги військовослужбовцям. Якщо це цікаво, можете індивідуально звернутися, ми проговоримо вашу ситуацію, перенаправимо вас до спеціаліста в цьому напрямку, якщо є проблема.
Так, ви зараз бачите на екрані контакти безоплатної правової допомоги. Ви можете звернутись і там вас направлять, куди ви можете звертатись далі. Я виведу ці телефони на екран, і ви бачите, будете їх протягом всього ефіру. Тож, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете звертатись. Ще один коментар маємо. Пільги надаються лише податковим органам та органам місцевого самоврядування. Це якраз питання до того, хто надає ці пільги.
Ну, безпосередньо дивіться, да, тобто це пряма норма, тобто тут, якщо ви прямо, ми говоримо про пільги, приймають по пільгам, ми знаємо, що пільги місцеві органи встановлюють органи місцевого самоврядування, тобто або органи, що і виконують їх обов'язки безпосередньо, виконують їх функції, у разі, якщо вони функціонують, і про що я сказав вище, да, тобто це якщо по податковим пільгам, а загальне, тобто це буде загальне правило про звільнення, тобто, ну, Є ж, я проговорив, тобто є моменти, коли ви чітко, от вам достатньо, умовно кажучи, перебування вашої там земельної ділянки, умовно кажучи, там в Скадовському районі, там в Голій пристані, наприклад. Да? Тобто тут достатньо вже сам факт перебування, наявності у вас земельної ділянки і перебування її на цій території, яка безпосередньо встановлено Кабінетом міністрів, як окупована, вже достатньо вам, ну, тобто це достатньо для того ж для звільнення. Є ж випадки, коли ми з вами говорили, що для того, щоб, от, наприклад, по забрудненню вибухонебезпечними, тут ми знову ж таки з вами, або там по пошкодженому майну, тут ми з вами говоримо про те, що ми повинні вчинити активну дію, повідомити безпосередньо і повідомити органи місцевого самоврядування, так як вони є особами, які встановлюють, суб'єктами, які встановлюють пільги по сплаті місцевих податків і зборів.
Якщо у вас, друзі, є якісь питання ще, обов'язково пишіть їх прямо зараз, щоб ми могли їх озвучити та відповісти. Також, якщо ви дивитесь цю трансляцію в записі, ви також можете писати ці питання, тож обов'язково долучайтесь для того, щоб ви могли отримати відповідь на те питання, яке вас цікавить. Я хочу запитати про те, що для Херсонщини чому важливий цей законопроект і чи має він якось покращити життя наших співгромадян, тобто як ми можемо цей законопроект аналізувати з юридичної точки зору, що він полегшить?
Ну, власне, ми про це говорили, тобто і ті всі пункти, про які я говорив, вони в переважній більшості можуть бути застосовані, власне, до мешканців Херсонської області, оскільки велика кількість громад перебуває в зоні активних бойових дій або в окупації тимчасовій. Тому по аналогії, як ми можемо говорити, на що це може вплинути? Ну, це може вплинути на наших земляків, да, тобто херсонців, які за кордоном, і ми говорили про обов'язок декларування, тобто якщо вони отримують допомогу, то в цей момент. Ми говорили з вами про те, що буде врегульовано питання, врегульована, ну, певна неточність, скажімо, в спілкуванні між, якщо так можна сказати, між і розуміння сприйняття податковою саме переліку територій, де ведуться активні бойові дії, які є окупованими, тобто це питання було врегульовано. Також, ну і власне безпосередньо по пошкодженому майну, те, що пошкоджено майно внаслідок обстрілів, тобто це звільняє від сплати податку на нерухомість. По земельному, у разі якщо є вибухонебезпечні снаряди на цій землі, тобто це може бути підставою для сплати податку на землю, це може бути підставою для несплати оренди, якщо ви орендуєте державну або комунальну власність, тобто це, ну, для цих мешканців Херсонської області, для ФОПів, фермерів, да, тобто четвертої групи, це єдиний податок, звільнення від сплати. Це, власне, несплата податку на нерухомість, та, що перебуває в окупації. Да? Тобто, це важливий момент. Особисто моя думка, звичайно, він критично, принципово не покращить ситуацію, да? Тому що, ну, найгірше, тобто у нас проблема – це обстріли, окупація, це відсутність там роботи або відсутність грошей для відбудови і так далі, і так далі. Тобто цей момент не можна сказати, що ми прийняли ці зміни і вони принципово змінили все прямо на краще. Але це там, ну, скажімо, певний логічний, абсолютно логічний крок, да? Ну, того, що, розумієте, от ми, ну, під час документування воєнних злочинів по населеним пунктам, по селам, ми стикалися з ситуацією, коли люди кажуть, що вона, ну, от, так у мене нема хати, у мене нема там, да, і землею я не користуюсь, вона вся там замінована в градінах штирчать, а мені, ну, а я повинен за неї те платити, те платити. Тобто це ніяк її не покращить, але це, скажімо, справедливий крок для того, щоб, ну, не погіршити, скажімо так, да, можна сказати, ситуацію ці, от, певної категорії наших, ну, в тому числі і херсонців, і захистити їх певні права, враховуючи, що вони вже там або втратили житло, або воно в окупації, або земля не можуть використовувати, або вона там замінована, воно знову ж таки в окупації, тобто, чи якісь такі штуки, да, тобто це, ну, логічний крок, який буде мати, невеличкий крок, який буде мати певний вплив, але, ну, звичайно, він не буде критичним. Важливим для мене, наприклад, на мою думку, це по декларуванню, знову по декларуванню за кордоном. Чому? Того, що наші люди, у нас немає ще культури, ну, от культури декларації, подання декларації, да? Тобто це, ну, поки у нас ще не прижилось. Да, державні службовці, там певні категорії і так далі, і так далі, да, це є. А от пересічний громадянин, він каже, ну я працюю десь там, мені податки утримують на роботі, більше там я нічого не повинен нікому нічого. Тобто і тому переважна більшість не там використовують кабінет платника податку, не мають електронних підписів, або навіть якщо і мають електронний підпис, то його не використовують той кабінет і не знають, де там, як воно функціонує, куди заходить. Тобто це була певна нематеріальна Але, ну, така, скажімо, технічна проблема, да? Тобто скільки людей виїхало? Мільйони людей. І багато хто з них отримує дійсно якусь, десь більше, десь менше, але якусь допомогу. Тому, звичайно, оцей момент, він не, як тим паче, якщо законодавець <clears throat> і говорив про те, що він не планує оподатковувати, да, цю допомогу. Ну, це логічний крок не звільнити людей від обов'язку декларування, враховуючи ті обставини, в яких ми перебуваємо. Тому, ну, от якось так.
Ми це вже проговорили, але я думаю, що на завершення варто ще раз це підкреслити, що цей закон ще не вступив в дію.
Так, він направлений на підпис президенту, але він, ну, скажімо так, він не дуже свіжий в тому контексті, що його не вчора подали, ну, не місяць назад подали, і прямо одразу він, тобто він відлежався так, його там над ним трошки попрацювали, тобто це такий тривалий. Тому можливо, звичайно, повернення тут не знаю, але враховуючи, ну, загальну тенденцію, яка зараз є, тобто і комунікацію між президентом і, власне, парламентом, да, ну, мою особисту думку, да, то мені здається, що, мабуть, він буде підписаний. От, ну, тут подивимось, тут небагато залишилось насправді. 17 квітня його, я подивився, 17 квітня направили на підпис президенту.
Олександре, дякую за роз'яснення. Я хочу нагадати, що сьогодні ми разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим говорили про законопроект 7632, який прийняла Верховна Рада України, і про те, хто отримає пільги зі сплати податків за нерухоме майно. І якщо ви будете дивитись цю трансляцію в запису, і у вас будуть виникати якісь питання, обов'язково пишіть, ми спробуємо на них всіх відповісти. Також ви бачите на екрані контакти безоплатної правової допомоги. Ви можете звернутись з цього питання чи з іншого, і юристи спробують вам допомогти та надати консультацію. Тож гарного вам вечора і до зустрічі.
До побачення.